День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі ліжко "Мрія" від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір ліжка від краю до краю 1 метр 40 см. У глибину ліжко займає 2 метри 8 см. Спальне місце в цьому ліжку 1 метр 40 см на 2 метра. Наповнення матрацу: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Це ліжко йде з вбудованим матрацом. Матрац підіймається за рахунок газліфтів. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під пружинним блоком дерев'яний брус. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких пластикових ніжках. Обрати іншу тканину на узголів'я та низ ліжка можливо на салоні. Також можливо обрати колір ліжка. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!